Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами на терасі, такій прекрасній. А ну давайте ви вгадайте, де ми є. Я не знаю, чи якийсь, напевно, знавець Львова знає, що це. Не буду вас довго мучити. Це є тераса банк-готелю колишнього Австро-Угорського банку. Ми зараз роздивимося цю будівлю, побачимо вітражі, побачимо скульптури, дуже красиві, еротичні. І трошки роздивимося, давайте, що ми тут бачимо. Ну, оця частина – це давній руський Львів, який закритий зараз. Мені дуже подобаються оті центральні брандмауери. Через це, брандмауери – це є торці будинків, через це, що тут є стара цегла. Тут є дуже красиві такі у нас оті перекриття дахів, такі зелені, трохи іржаві, такі гарні. Є у нас попереду високий замок, і там от є копець у нас є Люблінської унії, куди ви, напевно, лазили. І замку самого, ну, може, там трошки якась стіна лишилася. І колись оті гори, значить, Замкова гора, Княжа гора, вони були набагато вищі, але коли облаштовували парк, вони, власне, зрізали верхівочки і лишили, і засипали яму між ними, і, відповідно, силует став такий простіший. Далі, от я зараз виведу в центр кадру, це у нас буде Лиса гора. І Лиса гора – це є теж таке місце язичницьке, треба туди вилізти обов'язково. Там є пісок, там є мушельки, і там є дуже красивий краєвид, але вилізти важко, і позаду розкривається парк Знесіння, Кайзервальд, і то так званий ще цісарський ліс. І з таких об'єктів от у нас ми тут бачимо фактично, ну, не всі, але багато храмів середмістя. До речі, на першому плані дуже гарно збережене у нас тут завершення. Бачите, і це не завжди ми можемо побачити такі завершення. А тут ваза на п'єдесталі з такими гарними тут елементами декору. І там далі у нас є будинок, там, де були колись залізничні каси. Це архітектор Фердинанд Каслер, і наверху це є тераса для проведення єврейського свята Сукот. І далі у нас куполи, що бачимо. Це є Преображенська церква на вулиці Краківській, і костел Святого Казимира, і палац архієпископів, то в центрі кадру, і церква Стрітення. І трошки у нас ми бачимо домінікани, кармеліти, босі, вежа Корнякта, ратуша, костел єзуїтів. І ми маємо катедру, яка так само от окремо ми її сприймаємо. І зрештою, решта у нас вже ховається за отими дахами, за конструкціями дахів.
Зараз я вам ще трошечки покажу на першому плані. У нас тут є трошечки видно будівлю шляхетського казино, національного казино, де ми зараз мали екскурсію. Воно закінчилось якраз на цьому банку австро-угорському, і я зрозуміла, що є можливість зняти якесь відео. Тут зроблена прекрасна тераса, це кав'ярня. Я не раз заводила сюди гостей. І вона така локальна тераса, правда, така маргінальна. Тобто ми не маємо тут такого розкриття прямо краєвиду міста, але настільки красивий отой куточок. І бачите, сама кав'ярня. Львів він настільки є гармонійний по розташуванню своїх веж, що ми, власне, можемо його сміливо порівняти із Флоренцією. І ось ми спустилися ліфтом. Ліфт так досить гарно зроблений в мармурі. Щодо того банк-готелю, він зазнав певної такої реновації. Тут були збережені деякі історичні матеріали і одночасно історичні дизайнерські рішення. Зокрема, ми бачимо тут пригарну плиточку. Ця плиточка, вона є походження чеського. Дивіться, яка вона вишукана. Тут по краях є такі голландські тюльпанчики. І ці тюльпанчики, ну, воно виконано настільки в лаконічній манері, це такий холодний чорний колір. І самі оці квадратики плитки, бачите, нам здається, що то є малесенька мозаїка, а насправді це є плитки восьмикутні, де чергуються маленькі грані, більші грані. Отут нога традиційно з розміром самої плитки, як воно у нас виглядає. Ця плитка, я думаю, задала параметри цьому всьому простору, кольорові якісь, правда? Воно стало все чорно-біле, воно отримало якесь таке дуже лаконічне рішення. Колони, що тут збереглися, вони є автентичні. Це є колони з дуже красивими капітелями. І я трошки не впевнена, але, власне, оце вікно аркове, що ми бачимо в кінці, воно теж виглядає на автентичне, особливо, якщо от ми дивимося, у нас тут є оці огранки такі кришталеві. Ну, це рішення, принаймні, дуже-дуже грамотно зроблено. Окрасою того всього простору ми зараз з вами виходимо на головну сходову клітку. Власне, на цю терасу, друзі, ви за бажанням можете потрапити, але тільки ліфтом, тому що, ну, сходами можна рухатися, а далі ліфт. Тут є автентичні вітражі фірми Станіслава Габріеля Желенського. От якщо ми будемо дивитися на останній вітраж, який є у нас тут в верхній праворуч, зараз я вам покажу. Тут є клеймо, ну, я дуже сумніваюся, що нам буде видно на відео, але ви хоча б бачите його приблизно в центрі кадру. Вітражі вони завжди підписуються, і там написано Станіслав Габріель Желенський. Це є фабрика вітражів і мозаїк, заклад Краковський, 1914 рік.
І тут ми можемо оцінити, як виглядають ті вітражі Желенського за композицією. Це завжди є кольорова рамочка. Далі він ділиться на якісь такі прямокутнички, і це наслідує той сітчастий вітраж середньовіччя. І посередині тут є якийсь кольоровий яскравий елемент. Ці вітражі, вони були пореставровані, от ми можемо подивитися зблизька. Що таке вітраж? Це коли у нас є от та свинцева стяжечка, бачите, і от це є свинець, так? А саме скло, воно як тримається в тому свинці, так? І скло, зверніть увагу, воно не є таке непрозоре. У нас там є такі бульки, воно є нерівне дуже, воно є дуже складне. Отак я збоку спеціально показую, це є спеціальне катедральне скло. Бо якби ми поставили таке просто примітивне скло, прозоре, то воно би здавалося не так цікаво. А тут воно, от, дивіться, вітраж на всій протяжності його. Тут ніби посередині нічого нема, але наше око зачіпається за всі ці орнаменти, тому що це важливо, коли у нас немає таких однакових рівненьких площин. Це дуже-дуже важливо. Ну, отак виглядає от весь той простір. Світильник вже є у нас сучасний. Балясини, мені здається, теж є оновлені, як і ця балюстрада. Тобто тут сучасні дизайнерські вирішення, вони поєднані з автентичними. І оцей такий поділ стін на дзеркала з такими от гірляндами, бачите, то є пішла лаврова гірляндочка з квіточкою. Я думаю, що вони наслідують якісь такі автентичні вирішення, але воно просто було заново перероблено. Ось у нас тут вітраж, той з клеймом Желенський, і я спробую ще раз збільшити, може ми тут з вами, ми ближче підійшли, хоча б під кутом, але ми зможемо бодай щось прочитати, та? І ми принаймні бачимо, як це виглядає, і ви зможете такі самі клейма у нас у Львові ще впізнавати. І так само в Кракові я раджу всім відвідати музей Желенського. Я не скажу, на якій вулиці він розташований, і я, власне, сама на свій сором там ще не була, а треба обов'язково це відвідати, тому що там можна подивитися на технології, на все решта. А ось якраз ми можемо бачити, як виглядала ця будівля на давньому фото. І Австро-Угорський банк, він колись, ну, це була будівля, яка побудована на розі вулиці Листопадового Чину і Лепкого. І дуже важко було це побудувати, тому що там у нас з іншого боку є будинок вчених, правда? І мається на увазі національне казино. І треба було зробити щось не менш прекрасне. Але Міхал Лужецький, архітектор, зміг це За допомогою такого великого купола із балюстрадою. А також тут є прекрасні такі скульптури, алегорії різних видів діяльності. Є ще фотографії, і тут є, власне, ще перетин, як це у нас виглядало колись. Це є з архівних креслень. Можна собі трошки уявити, як була будівля розташована. Там по центрі у нас був операційний зал, і, відповідно, там були дворики. І наскільки я пам'ятаю, що в цьому банку були дуже цікаві сейфи. Ласкаво ставляться до відвідувачів. І, в принципі, наскільки я розумію, на цю терасу можна потрапити за бажання і милуватися всією цією красою. Зараз ми спробуємо, якщо нема дощу, бо це львівська погода, щиро дякую, оглянути ці рельєфи. Відбій повітряної тривоги, тому що ми, власне, сьогодні потрапили на повітряну тривогу. Я не буду вимикати відео, покажу вам трошечки казино. Колись, може, я знімлю відео в національному казино, будинку вчених. Напишіть, чи ви би це хотіли, чи ви дуже добре знаєте цю локацію і так, і вам би це було не дуже цікаво. Тому що, ну, з казино там є цікава історія, бо можна розмірковувати, що є реставроване, а що є новітнє. Отож, бачите, є фасади казино, вирішені в стилі такого німецького бароко. Є будівля Австро-Угорського банку, де ми щойно були. І як зміг архітектор щось зробити, то він собі на першому, другому поверсі використав природній камінь. І воно настільки гарно дивиться, тому що початок ХХ століття це була доба, коли природній камінь, ну, він дуже цінувався. Якщо в 19 столітті, навпаки, було цікаво якусь, знаєте, зробити підробку навіть, підробку дуба, робили там в техніці фловдер, підробку мармура. А на початку 20-го то вже камінь має значення. І отак виглядає ця будівля тепер. Відреставрували купол і на горі так само зробили балюстраду, як це було колись, і це є добре рішення. Ми з вами були на терасі. І зараз давайте оглянемо трошки ті барельєфи. Я думаю, що нам варто підійти і ближче, але так попередньо. Прямо перед нами є торгівля, потім у нас є гірнича промисловість, потім є техніка, потім є рільництво. І зараз ми будемо читати. Отак у нас виглядає хандель, тобто торгівля. Тут зображений єврей, і він серед килимів, серед якихось там амфор дуже прекрасних, там є мішечки. Але це не те, що була, знаєте, якась така тема зобразити конкретні нації, а це йшлося про Австро-Угорську імперію, і було важливо показати, які різні народи її населяють.
Наступна красива така ніжна дівчина, оголена, це є гірництво, там у нас пише гурництво, бачите? Такий красивий шрифт. І вона, контраст до її такої ніжності тіла, є ця сокира, якою вона видобуває якийсь там прекрасний кристал. І це дуже красиво, це розвиток гірничої промисловості. І наступна то техніка, ми зараз до неї підійдемо. Ця будівля, вона пореставрована і камінь дуже почищений, і це справляє дуже красиве враження. Техніка – це в тому числі архітектура. У нас тут є ліворуч капітель, іонічна колона, книга, потім є там якась водогін, фонтан, щось такого зображене. І далі є циркуль креслення, якісь шестерні. Архітектура колись належала до техніки, як ми можемо бачити. І з цього боку красуня – це є рольництво. Рольництво – це є сільське господарство. І дівчина така красива є з плодами, фруктами. В неї навіть є колоски волосочку. І це все разом сприймається дуже класно. І яблучка, і колоски там на задньому плані. Ну, мені то подобається, пише рульництво. І чоловік – це є Пшемисл. Я тоді забула, хто це. Подібний до Івана Франка. <laughs> Такий образ, ну, скажімо, молодий Іван Франко. І він так само має якісь такі знаряддя праці, якийсь штангенциркуль чи що то таке в нього, підкажіть, я не знаю. І позаду у нас теж заводи, фабрики, годинник, який так само має відношення час до промисловості. І на розі тої будівлі є алегорія Галичини. Але я вам покажу, як виглядає сусідня будівля. Вона є набагато простіша. Вона є, ну як простіша, вона є нижча. Вона є триповерхова, вона не має наріжника, але теж має скульптурки на фасаді, це є Марс і Венера. Я вам трошечки збільшу, трошки сьогодні такий день похмурий. І це є Петро Герасимович, інший скульптор, такий, ну, трошки старший. Тут дуже гарна, така величезна композиція, мені надзвичайно подобається алегорія Галичини, яка має ріг достатку. Це є прекрасна дівчина. Ріг достатку – це є оте, що в неї там випадають всякі фрукти, плоди, і він такий в'ється. І в іншій руці вона має гілку з лавровими листями. Лавровий лист – це є символ слави і перемоги. І тут у нас є так само різні представники різних фахів, там і сільське господарство, тваринництво, всі, хто не в ліс, я так розумію. І тут у нас є підпис Юліуш Белтовський, і воно дуже красиво дивиться, бачите, цей підпис зараз я попробую збільшити, ось так воно дуже красиво виглядає. І рік 1912.
Це гарно мати такий автограф архітектора. І тут у нас є вулиця, вона колись називалася Браєрівська. Дуже красиві тут будинки. Ну, це у нас якраз в мене є відео про цей будинок, то що ви бачите, Лепкого 20, наскільки я пам'ятаю, Тадеуша Мюніха, такий романтичний. Але ми ще з вами оглянемо два барельєфа. З цього боку у нас є просто алегорія праці. Такий собі чоловік, який має різні-різні знаряддя, і в тому числі там є дитинка. І то є вже з цього боку, власне, розташовано дітей. І там ще набагато далі є композиція ощадності. Ми поки що заглянемо в цю коротеньку вуличку. Це дуже цікаво, коли вулиці, ну, такі несподівано мають кінець. Там дуже цікаво теж є архітектура зі скульптурами. Але ми з вами поки що зосереджуємося на банку. І скульптура, яка називається композиція «Ощадливість», «Ощадність», там вона підписана. І це є мама з дівчинкою і хлопчиком. І дівчинка, вона має якусь таку теж збір грошей, скарбничку, а хлопчик, він збирає гроші в таку миску, в тацю, там є копійки, відповідно. Це все разом створює такі, ну, якісь, як то, засади гарного господарювання на Галичині. Тому що ощадність — це є так само, ну, ощадливе ведення господарства, це є запорука процвітання, гармонії і успіху, і це пропагувалося на рівні державної політики, а тим більше то був банк. І банк, відповідно, він, ну, якраз спонукав людей до зберігання грошей, щоб покласти гроші до сейфів, щоб там утворювати якісь рахунки, брати позики. І тому ті всі речі, ну, а відповідно різні ремесла, що тут були різні фахи і заняття, це те, що спонукає до розвитку господарства країни, що спонукає до розвитку Австро-Угорської імперії, бо ми говоримо з вами за Австро-Угорський банк. Ну, друзі, на цьому ми закінчуємо. Це спонтанне дуже відео наприкінці екскурсії, оскільки попали в прекрасне місце і не можна було не поділитися. Чекаю на ваші запрошення до помешкань. Всього вам найкращого. Дивіться, який красивий осінній Львів. І до побачення, і до нових зустрічей.